Друзі, всім привіт! Доброго раночку. Починаємо працювати. Сьогодні будемо накривати мою альтанку. Зараз 7 година ранку. Вип'ю трошки кави та будемо працювати. Ось такий в мене перший сніжок. Зараз відзніму, як виглядає подвір'я. А ви поки поставте лайк, підтримайте мене коментарем. Погнали! Сьогодні дуже тепло, але все позасипало. Зараз будемо мою альтаночку робити. Трошки не встиг. Але от гроші назбирав, то будемо зараз робити кровлю. Кровлю зараз покажу, яку взяв. Також потрібно буде зараз бочку прибрати. Подивіться мої попередні відео. Тут я заливав, робив стяжку. Ось вчора тільки привіз, сподівався встигнути, поки не буде поганої погоди. Але поганої погоди не буває, тому працюємо. Також взяв коричневого кольору. Така от ребриста, спеціально для кровлі. Ну, працюємо. Зараз трошки сніжочку позмітаємо, бочку знімаємо та будемо монтувати. Якось так. Трошки все повичищав. Не міг цей сніг піти завтра чи післязавтра. Вже б встиг би сьогодні зробити. Також зверху почистив. Нічого, будемо працювати далі, трошки незручно, але будемо працювати. Саме неприємне, знаєте, що це такий сніг. Він зараз падає та одразу починає танути. Така погода не дуже гарна. Але нічого, перший сніг є перший сніг. Зараз малий прокинеться, буде радий. А ми поки працюємо. Все потрошку почали працювати. Вже два листи кинули. Все виставили по шнурці. Шнурку відміряли, щоб було 20 см виступ.
В принципі, коли все виставлено в рівень, то робота просувається дуже-дуже швидко. Залишилося ще 4 листи. Можливо, одного листа не вистачить, але то нічого, поїду докуплю. Ось так моя машинка возить будівельні матеріали. Цього разу лист. Не знаю. Думав, не доїду, але слава Богу, доїхав. Одного листа не вистачило. 2,5 метри довезли.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, I will see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Обезьянка.
Трошки дров запаслись. Зараз буду перевдягатися та все це заносити, складати. Вже трошки прибрали. Сьогодні постараємось зробити все по максимуму. Ну а завтра вже доприбираємо двір, щоб все виглядало чисто, гарно. Отже, друзі, в мене знову раночок. Погода зовсім зіпсувалася. Сподіваюся, що мене буде добре та нормально чутно. У мене тут справжня буря, дуже великий ливень. Зараз покажу, що в мене вийшло. Моя альтанка та мій тимчасовий дровник вже готовий. Зараз все покажу та розкажу. Кровля повністю готова. Доски в мене були, на доски гроші зовсім не витрачав. Також раму робили самостійно. Це з попереднього опалення, яке було в будинку, тому також на це коштів жодних не витратили. З приводу кровлі, на кровлю витратили на сам металопрофіль 4000 гривень. Це не так дорого, тому що знайшли найдешевше місце, довго шукав, але воно того вартувало. Також з приводу стяжки, на стяжку витратив, це ще я робив влітку. Не знаю, не дуже гарно зробив, але для самої альтанки, тим паче, що тут колись буде плитка. Мені все подобається. Люди казали, що вона в тебе розвалиться, там маленький відступ, але я пояснював, що засипав спочатку будівельне сміття, а потім вже робив відступ десь 7-10 сантиметрів у мене було чистої стяжки. Тому, як бачите, нічого не розвалилося, все в досить гарному стані. Вже пройшло більше 8 місяців. 1000 гривень я витратив на саму заливку, це в мене тут майже 20 квадратних метрів. Також використовував мій шурупанчик, насадку на 8 та ось такі саморізи кровельні по металу в колір. Мені дуже пощастило, тому що в мене батько нещодавно робив собі кровлю, у нього ось залишилось, тому я на це не витрачав жодних коштів. Також вони пішли в мене на навіс, той, що я нещодавно робив, та на мій дровник альтанку.
Дощ дуже сьогодні заливає, не дуже зручно. То починав, було засніжено все, це провод залишився. Покажу наступного разу. Це я буду сюди робити освітлення. Все вже проведено, все підведено. Буде тут у мене світло та електромережа. Можна буде під'єднатися. Трошки ще залишилося. Вчора не встиг все зібрати. Запасів дров, сподіваюсь, вистачить. У мене приблизно 6 кубів тут має бути. Ну, принаймні замовляв я так. Возив мені знайомий по одному кубу. Ще трошки тут залишилося. Я, в принципі, їх колоти не буду. У мене там дуже багато дощечок. Спочатку розтоплюю дощечками, а потім закидую вже ось такими кругляками. Ну, якщо, звісно, дуже великі, то потрібно буде перерубувати напополам. Друзі, всім дякую за перегляд. Зустрінемося в наступних відео. В наступному відео буду робити проводку сюди до альтанки, до мого дровника тимчасового. Буде багато що цікавого, багато праці. Ставимо, будь ласка, вподобайки, для мене це дуже важливо. Всім до зустрічі. Па-па.